Добрий день, триває марафон на каналі ТVi. Говоримо про останні події в Україні, зокрема в Криму. І почнемо з останньої інформації, з новин, власне. Це ве ка наголошує, що в українському законодавстві не передбачене проведення місцевого референдуму. Що це означає? Тобто референдум в Криму, по суті, як каже Це ве ка, він є юридично неможливим. А давайте поговоримо про це зараз із нашим гостем, юрист Степан Гавриш. Добрий день, пане Степане.
Доброго дня вам.
Заява Це ве ка наскільки відповідає дійсності з юридичної точки зору, чи дійсно в Криму неможливо провести референдум з правової точки зору?
Абсолютно правильна формальна позиція, оскільки з прийняттям закону про всеукраїнський референдум, закон про місцевий референдум втратив свою чинність і сьогодні його не існує по своїй природі, але цього мало. Немає Конституційного суду, який мав би е, зробити роз'яснення, що е, зміна будь-якої е, частини території України не належить до компетенції місцевих органів влади. І більше того, це може зробити тільки Верховна Рада шляхом всеукраїнського референдуму і спеціальною процедурою збору підписів двотретинних областей, не менше за тисяч кожній. Отже, мова також йде про те, що е, це питання відноситься до загальнонаціональної юрисдикції, бо Україна в Конституції записана як унітарна держава. Такого слова немає юридично, але є слово, є такі терміни, як, такі терміни, як Україна єдина і цілісна держава. Тобто Крим не може е, диктувати будь-які умови сьогодні Україні з будь-якого огляду будь-якого питання, не тільки включаючи референдум. І ще одна проблема. У Конституції виписана компетенція Криму. Ви знаєте, вона досить е, провінційна. У Криму немає великої компетенції, е, мається на увазі у влади Криму, немає компетенції на прийняття стратегічних рішень для держави. Вона не може засновувати міжнародні відносини і проводити міжнародну дипломатію, вона не може приймати ніякі рішення, які можуть торкатися компетенції центральної влади в Україні. Отже, це абсолютно незаконна діяльність. Зрозуміло чому. Вона була початком великої спецоперації, яку проводить Москва по розподілу України. І це не є випадковість. Про це українські політичні правлячі і опозиційні лідери знали давно про ці плани Путіна. Їх було, так би мовити, три таких плани. Да? Перший – це привести свого до влади, вони привели Віктора Федоровича, але він не вдався як державний діяч. Друге – це почати процес федералізації. Пам'ятаєте, український вибор, інші вимагали всеукраїнського референдуму, і це не вдалося. І тому останній варіант – це війна. І шляхом війни дискредитувати, так би мовити, Україну, використавши дискусію навколо легітимності нової влади, ослабленої в цілому держави, відсутності можливості сьогоднішньої нової влади керувати реально, перш за все, фактором, е, сектором безпеки. І тому це проведення референдуму є початком цієї машини, яка запущена по знищенню української державності. Згадайте, що Володимир Путін і інші російські діячі завжди говорили про те, що Україна є не повністю суверенною державою. Це держава з неповним суверенітетом. Е, І завдяки в тому числі і діяльності Російської православної церкви, Російського Московського патріархату на Україні, вони постійно підривали от відчуття повного суверенності в країні, маючи постійно такий потужний духовно, я би сказав, ідеологічний корпус впливу на українську, український народ, українську владу.
А от ви кажете, проект Янукович не вдався, український вибір не вдався. Я, в принципі, частково погоджуюсь, навіть погоджуюсь. Третій план – це війна. Наскільки цей план вдався на даний момент, на сьогоднішній день?
А я не військовий стратег, але працюючи ключовою фігурою в Раді нацбезпеки в свій час і готуючи, в тому числі стратегію національної безпеки, готуючи стратегію оборони України, вивчивши закон про оборону Російської Федерації, де записано, і на це, на великий жаль, не зреагував світ, і ми не зреагували. Ми навіть в стратегії нацбезпеки не записали, що в нас є перспектива війни, і нам треба думати, хто в нас може бути ворогом. Так от там записано, що дійсно Росія може захищати своїх співвітчизників воєнну ескалацію. Що в неї зробили? Віртуально визначивши своїх співвітчизників, українських громадян, звинувативши в нас порушення їх прав, вони оголосили нам війну. Причому офіційно оголосили, не боячись реакції світового співтовариства. Це, це феноменальна історія, оскільки Росія є, ну, по суті справи, другою керуючою державою у світі, або третьою, якщо зважувати їхню вагу з Китаєм, який не веде активну зовнішньополітичну діяльність. Так от, мені здається, в цьому випадку а, ця війна тільки розпочалася. І війна є лише складовою е, самої експансії, силової експансії України. Суть полягала в тому, щоб захопити Крим, зорієнтуватися на кримський е, російський корпус, абсолютно проросійський корпус, він достатньо великий, накачати його е, росіянами, перевдягненими чи е, ідентифікованими як кримські громадяни, громадяни України, і таким чином почати наступ на схід, де підняти фактично великий бунт в Харкові, Луганську, Дніпропетровську, Донецьку, Одесі, Миколаєві і інших. І використати ту ж саму технологію зовнішню, яка виглядає як технологія, яка була використана під час Майдану, коли значна частина українських територій оголосили себе вільно від Януковича.
Сценарій Кремля і Путіна, в принципі, він чітко досить продивляється, ну, там все зрозуміло. Не видно сценарію української влади. Яка реакція на такі події? Немає якоїсь чіткої позиції.
Це найбільш складне і, мабуть, що болюче питання для мене. Я дав собі слово не критикувати українську владу, але як експерт попробую змалювати деякі моменти. <clears throat> Перше, я не впевнений, що нам відомо до кінця план Путіна. Сьогодні Російської Думі зареєстрований проект про можливе приєднання, верніше, про законні підстави приєднання Криму до Росії. Фактично узаконена анексія, яка може відбутися в будь-який час, оскільки сьогодні українська влада не контролює ситуацію в Криму ніяким чином. Відносно української влади. Не варто говорити про минулі помилки, які були зроблені, які стали підставою для цього всього, але звинуватити цьому...
Ну, тим більше це була вже інша влада, ви розумієте?
Да, і звинуватити цю владу неможливо, оскільки вона прийшла з вулиці і вона не була готова для того, щоб підписати певну угоду з тими, хто приймав рішення, провести певну амністію, домовитися про підписати договір про співпрацю з людьми, які працювали в іншій владі, підтримали її дії. Напевно, що їх можна звинуватити в тому числі і співучасті в багатьох проблемах, процесах, які починалися. Не були арештовані е, найбільш оголтілі сепаратисти. Вони сьогодні є головними детонаторами вибухів на Сході. І що має робити зараз влада? Ну, по великому рахунку, нічого. Українська армія не може поки що розгорнути бойові порядки.
Ну, як це нічого? Тобто,
Послухайте, я скажу. А, не може робити бойові порядки, не може стати щитом для захисту України. Навіть в Криму ми маємо двічі менші ресурси, ніж російська існуюча військова система на базі Чорноморського флоту. І за цей період часу перевага Росії стала втричі більшою. Ми не володіємо достатньо серйозною ситуацією. Друге, українська влада не може з точки зору ресурсів сьогодні забезпечити реальну оборонну політику в протистоянні російській армії. Ми маємо дві тисячі триста з чимось кілометрів спільної, спільного кордону з Росією. Сухопутної майже дві тисячі, решта морська. На цій території ми не маємо активних е, військових підрозділів, здатних до швидкої мобілізації і проведення, а, а, скажімо так, е, е, військових операцій опору. Зверніть увагу, що відбувається в Криму. Наших військових оточили, кидають світлошумові гранати і тиснуть на них, заставляючи їх, власне кажучи, здати зброю. І, по суті справи, вони можуть бути інтерновані в будь-який момент. Отже, мова йде про те, що українська влада в цьому плані нічого не може зробити. Це об'єктивний процес, але вона може зробити дуже багато в політичному, дипломатичному плані. Щодня чітко артикулюючи до Заходу. Ну, найперше, треба говорити єдиною мовою. Не можна говорити, що ми маємо у Криму неадекватну ситуацію. Це класичний підручниковий приклад збройної агресії. Це війна, оголошена по всіх законах, розумієте, відомих, так би мовити, історичних ситуацій. Мало того, з точки зору міжнародного права. По-друге, ця влада має діяти швидко, з'єднуючи політичну дипломатію з оборонною політикою. От мобілізація, яка сьогодні чи йде, чи не йде, не важко, важко зрозуміти, вона має бути тим фактором протидії наступу от російської, перш за все, ідеологічної машини. Хочу сказати головне, щоб Мене почули, що є таке враження, що українська, російська військова операція захлинулася на Сході. Вона вчора захлинулася, сьогодні вона відновлена. Це чергова хвиля намагається екстремізувати її, тобто збільшити її агресивний потенціал і почати новий наступ на місцеві органи влади, забираючи цю владу, так би мовити, встановлюючи свою владу, владу, скажімо так, іншої політичної еліти, явно, очевидно, проросійської, з єдиною метою почати процес організації виборів. Але не це саме головне. Путін ставить перед собою, зрозуміло, які плани, я сьогодні в прес-конференції про це говорив, але скажу вам, що мова йде ще про один дуже важливий план, який варто нашій владі обговорювати. Цей план пов'язаний з майбутнім вибором президента. А чи буде можливо провести вибори президента у випадку, якщо в Криму буде неспокійно, знаходитися військові і там не зможе розгорнути виборчі дільниці? Б. А якщо навіть і так станеться, то чи не є це заготовкою для майбутнього проросійського президента, який зараз, можливо, проводить переговори в Кремлі щодо своєї фігури і персони, де більша кількість виборців, яка обов'язково може бути на стороні людини, яка буде просто прокремлівською повністю, яка гарантує федералізацію України, і це буде ідеологія, яка буде сприйнята, тому що іншої не буде виходу із цього тупика. Далі українська влада може робити головне, вона може більш рішуче діяти у Верховній Раді, наприклад, щодня приймаючи заяви до світової спільноти. Зверніть увагу, Верховна Рада має інструменти, які є не тільки високолегітимними, але й високо визнаними в світі. Один з цих інструментів – це створення слідчих комісій спеціально. Чи може Верховна Рада створити сьогодні спеціальну слідчу комісію з залученням різноманітних військових спеціалістів, фахівців, експертів з-за кордону для того, щоб визначити е, ситуацію, яка має місце в Криму і за його межами? Да? Тобто, якщо завтра відбудеться провокації, будуть якісь диверсійні акти, хто за це буде відповідати? І з цього приводу визначити, в тому числі, легітимність е, дій е, різних організацій в Криму, легітимність поведінки в регіонах. І останнє, мені здається, Верховна Рада треба прийняти жорстке рішення щодо питання про обговорення режиму надзвичайного чи військового стану. Чи можемо ми ризикувати сьогодні такою хрупкою демократією на Сході, коли там щодня відбуваються такі безчинства?
Ну, дивіться, сьогодні була погоджувальна рада в парламенті, і жодного з цих питань не було поставлено на порядок денний, принаймні на завтра, на післязавтра. Тобто Верховна Рада цим не переймається. Чому?
Знаєте, аналогії – це погані приклади, але я хочу нагадати всім історію. В тридцять восьмому році Австрія була е, приєднана до Німеччини шляхом аншлюсу, так назвав, так званого. Хоча Версальські, там, Сен-Жерменські договори, там, Женевські протоколи забороняли аншлюс як такий. Е, пропонувалися Австрії, як і Україні, митний союз і таке інше. Тоді було прийнято рішення Австрією, а армію не включати в процес супротиву.
Угу.
Так, і там, і там були фашисти, але е, все одно мова йде про те, що якщо ми зараз не включимо оборонні функції е, українських збройних сил, ми не перевіримо, кого ж ми скільки років готували. Чи це дійсно патріотичний корпус е, офіцерів, солдатів. Не можуть генерали, вони можуть стати зрадниками. Ставте на їх місце капітанів, і вони продемонструють е, дуже високий рівень боєготовності і здатні захищати Україну. Нарешті, е, слухайте, а чи не провести парламентські слухання щодо е, перспективи базування Чорноморського флоту в Україні, щодо денонсації Харківських угод і таке інше? Чому не віддати це в тому числі на громадськості, політикам, незалежним і так далі? Закликати туди і російських спеціалістів, російських дипломатів, хай приймуть участь. Чи не є в даному випадку російський флот потенційною загрозою не тільки для України, а сьогодні і для Європи?
Ну, так ви розумієте, що ми зараз нарахували от, ну, пункти чотири, які можна зробити, які не виконуються, ніхто не робить. Чому не роблять? Є якісь домовленості між попередньою владою і теперішньою?
Я не знаю. <clears throat> Я не є активним політиком, і я би не хотів посилювати якісь критичні зауваження в адресу влади, так як висловити підозри. Я вважаю, що влада допускає головну помилку, вона закрилася сама в собі, вона не слухає сьогодні професійних експертів, які мають великі знання, досвід роботи з кризовими ситуаціями, в умовах кризах, не бере їх в якості радників.
Угу.
І взагалі, мені здається, що останнім часом нова влада діє, як і стара. Вона не помічає розумних людей, які могли б сьогодні допомогти їй приймати правильні рішення.
А спитаю вас, як в колишнього першого заступника секретаря ер ен бе о, просто от в соцмережах була от така певна паніка з приводу того, що на засіданні ер ен бе о, останньому, здається, якийсь був е, пункт таємничий, пункт номер два таємничий. Чи це, чи є це нормою, в принципі? Я вважаю, що це що таке, ну, допустимо абсолютно. Просто люди е, почали писати, що от, значить, от від нас знову щось приховують, е, і, можливо, це знову ж таки здача національних інтересів. Прокоментуйте, будь ласка, е, рішення таємниче від ер ен бе о. Що це може означати?
Ми приймали таємні рішення в багатьох питаннях, дуже чутливих. Ну, наприклад, ми приймали директиви щодо а, <clears throat> проблем, пов'язаних стосунків в військовому секторі з Грузією під час російсько-грузинської війни. І це були таємничі меморандуми, вони були направлені на те, щоб всі органи діяли однаково, щоб ми не постачали туди вогневу підтримку ніяку, постачали могли тільки захисні різні речі, там бронежилети і інші, хоча Росія звинувачувала нас і в цьому. Тобто ми не хотіли тоді конфлікту. І тоді ми прийняли це рішення. Були закриті таємні рішення щодо різних проблем, пов'язаних із країнами, які е, мали, так би мовити, односторонні санкції, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки, там, Європи. Але в цей час питання зовсім інші. Мені здається, що е, це лише посилює підозри людей відносно таємничості цих рішень. Тим більше, що, мені здається, Україна до такого стану знаходиться під контролем Еф Ес Бе, <clears throat> ГРУ, що все одно ця тема, ну, відповіді на ці питання давно відомі.
Ну, тобто, для кого ця таємниця виходить?
Я думаю, що мова йде про таємницю для Росії, без сумніву, бо якби всі інші це наші партнери.
Ну, ви ж самі кажете. Ну, просто ви самі говорите про те, що вони, якщо захочуть, вони все одно дізнаються.
Зрозуміло ж дізнаються. Тобто втримати ці речі в секреті дуже важко. І, ну, є багато способів електронного там, шпигунства і інше, які дозволяють це швидко все дізнатися. Ти зрозумійте правильно, що за ці роки Росія так багато завербувала в Україні е, людей завдяки тому, що Еф Ес Бе і інші спецслужби Росії діяли абсолютно відкрито, легально. Мало того, зверніть увагу, що, наприклад, очільники силових структур, міністр оборони, вони до майже до двохтисячних там років були громадянами Росії, служили в російській армії. І зрозуміло, що це неможливо все скасувати, відмінити. Це ієрархія відносин, які, ну, їх, від них неможливо втекти. Тому я вважаю, що все ж таки українців треба було проінформувати, про що йде мова. Це навпаки є крок по протидії Росії, чи це є крок по пошуку домовленості. Знаєте, що сьогодні кажуть політики? Та ладно з Кримом, давайте ми цей Крим здамо, і нам буде простіше домовлятися з Європейським Союзом.
Ну, я читав, то.
Це, ну, як вам сказати, це найгірше, що ми можемо отримати. Це удар в спину всім нам, українцям, тому що Крим не справа в тому, що він не частина України, справа в тому, що сама по собі логіка є не тільки зрадницька там, так, вона є е, дезертирська. Тобто ніхто не хоче думати про те, як вийти з цієї ситуації. І є ще одна проблема, дуже важлива, сама важлива. Захід поки що говорить, він не діє. І треба зрозуміти, що головна відповідальність за Україну лежить саме на новій українській владі. Як вона зараз це зробить, так і будемо жити. Якщо владі немає реальних можливостей, хай терміново міняє суб'єктів цій владі, набирає більш ефективних людей. Не таких, як Березовський, а тих, які дійсно віддані професійно можуть впливати сьогодні на кризу. Сьогодні не варто нам нікому сваритися. Треба просто брати і робити пропозиції тим людям, які можуть діяти ефективно в цих умовах. Експерти, аналітики, управлінці, менеджери, вони мають прийти до влади е, і допомогти їй.
А поки відбуваються ці кадрові ротації у всіх гілках влади абсолютно, хто може гарантувати безпеку громадянам у Криму?
А, <clears throat> це просте питання. Безпеку громадянам Криму гарантує Російська Федерація. Ніхто більше не може гарантувати. І вона несе відповідальність за будь-що, що станеться з громадянами Криму. Українська влада не може гарантувати безпеку жодному з громадян е, України в Криму, оскільки е, її витіснили відтут, звідти, припинили діяльність її головних інститутів. Всі силові структури е, підпорядковані е, незаконному уряду, і е, ми знаходимося в стані війни з Росією. Тому ця територія є окупованою шляхом анексії майбутньої, так, тобто приєднання до Росії. І як на окупованій території за це несуть відповідальність тільки окупанти.
Дякую, пане Степане. Степан Гавриш, колишній перший заступник секретаря ер ен бе о, юрист. Дякую за вашу позицію, розмову. Говорили про ситуацію в Криму. Далі короткий анонс буде. Я скажу, що на цьому наш марафон е, закінчується. В режимі марафону ми припиняємо працювати. Далі буде звичайний інформаційний режим. О сімнадцятій буде програма Сергія Руденка «Огляд блогів» і о вісімнадцятій у нас буде випуск новин. Проведу його я із Тетяною Будь. Дякую, що дивитесь.